Город весь убит, и его дальше продолжают убивать.
Коли ми звільняли місто Куп'янськ, я сюди заїхав 10 вересня, місто було ціле. Оце все, що ми бачимо, воно все було ціле.
У прифронтовій зоні. Обстріли постійно. Я поки... Ну от почуємо. Чому ви не евакуюєтесь?
Вони одрізали йому голову, одрізали руки, ноги, посадили це знівечене тіло в машину, підпалили машину.
Ми ховали нашу українську техніку і снаряди. Це я зараз тільки розумію, наскільки ми ризикували своїм життям.
Якщо людина продовжує після всього побаченого і пережитого вірити в якийсь русский мир, достатньо просто побути хоча б день у Куп'янському районі.
Центральна площа Куп'янська нині безлюдна. Місто півроку було під російською окупацією, а зараз ледь не щодня потерпає від російських обстрілів. Саме на Куп'янському напрямку, за даними української розвідки, вже у лютому чи березні хочуть просунутися вперед російські війська. Бо контроль цього міста і його околиць дасть окупантам змогу ефективніше організовувати логістику своїх озброєнь завдяки залізниці. Нині ж звуки сильних вибухів для місцевих тут явище буденне.
Ну, все є. І прильоти, і отльоти. І що Бог дасть, те й буде. Нікуди я їхати не збираюся.
Ви всю окупацію тут прожили?
Да, всю окупацію прожив тут. І при Росії, і при Україні, при всіх.
Як воно було?
Як? Ну, як живемо, як зараз живемо, так і тоді жили. Дай Бог, щоб воно все закінчилося, і Путін прекратив оцю всю ерунду, що зараз робиться у нас. А нашим військовим, щоб вернулися додому без однієї царапини, отак я скажу.
Выходим, обстрелы, назад заходим. Идем до погреба, сидим, пережидаем, потом опять выходим. Так вот и сидим.
А бажання поїхати з міста немає?
Нету. Нету желания уехать.
Як ви пережили цих півроку в окупації?
Да ну по-всякому как. Ну, мы, например, пасекой занимались. Мы занимались своим делом. А обстрелов же ж не было при оккупации.
Як ви бачите закінчення війни?
Ну, я не знаю, у нас же ж политики занимаются этим вопросом. Но мне кажется, надо сесть все-таки договариваться. Договариваться.
Чтобы была наша сильная Украина, на нас тогда никто не нападет.
Город весь убитый, с разрушениями, со всеми. И его дальше продолжают убивать, этот город.
А хто його продовжив?
А кто? Непонятно кто.
Вопрос интересный.
Вопрос очень интересный.
Коли ми роздавали гуманітарку, людина бере гуманітарну допомогу, відходить і каже, якби не ви, у нас би все було гаразд. Але здебільшого вже прийшло розуміння, тому що коли ми звільняли місто Куп'янськ, я сюди заїхав 10 вересня, місто було ціле. Оце все, що ми бачимо, воно все було ціле. І вже через 2-3 дні після того, як відігнали максимально звідси, відігнали російські війська, почались обстріли, в тому числі і критичної інфраструктури, і будинків, і підприємств, і так далі. Прилітає кожен день, особливо інтенсивно це буває десь з 6 години ранку до десь 9 години ранку і вночі. Оскільки лінія фронту в ту сторону, ну, приблизно 12 кілометрів напряму, то, звичайно, ми відчуваємо артилерію, яка працює по місту, буквально Оскіл, з одного боку стоять орки, з іншого боку наші війська стоять.
Оскіл – це річка для тих глядачів, які не знають.
Річка Оскіл, от щойно ми її перетнули.
Та.
І на лівому березі зараз знаходимось, який далі у нас частково окупований ж знаходиться громада. Десь 60% громади Дворічанська окупована і Петропавлівська громада, тут 5 населених пунктів, так само часткова громада, десь 20%, це вона так само окупована. І вони так само перебувають під, ми чуємо так, прильоти ці.
Ну, гучно було, да. Десь близенько.
Так само ми ці населені пункти, ці громади, вони перебувають на лінії зіткнення.
Скільки загалом населених пунктів зараз на Харківщині окуповано ще досі?
29 населених пунктів окуповано за наявною інформацією, та, яка у нас є на сьогодні. Є населені пункти, правда, які так само можуть потрапляти в статистику, де ми заходимо, відходимо, тобто вони не мають якогось там стратегічного значення, тому вони перебувають, так би мовити, в сірій зоні. Є такі села, де одна людина живе, а є такі села, де людей нема. Якщо ми говоримо про район, це приблизно 133 тисячі населення було до гарячої фази. На сьогоднішній день, за нашими підрахунками, десь приблизно 55 тисяч залишилось.
Їдемо у селище Петропавлівка, де окупували його Збройні сили України ще у вересні, але, приміром, електроенергії там немає і досі. Річ у тім, що електрики у селищі елементарно не можуть працювати через іноді щоденні російські обстріли. Від Петропавлівки і до кордону з Росією недалеко, і до фронту лічені кілометри.
Вильоти, такі сильні вибухи, а ви працюєте, навіть уваги не
Вот это! Вот это прилеты и улеты. Вы о чем вы говорите? Это ни о чем. Это шепот.
Шепот.
Да.
А що зазвичай тут буває?
Зазвичай сидимо в підвалах. Якраз зараз ми підходимо до бомбосховища. От. Саме тут дуже багато людей спасалися в той час, коли дуже багато було, активна була фаза наступу. От. І якби не цей підвал, дуже було б гірше. Ось зараз ви можете бачити, саме це в нас актова зала. Це жах. Це була одна з найкращих шкіл району. 7 місяців окупація.
Як себе поводили російські військові тут?
Як хазяїва. До мене прийшли з обшуком. Спочатку забрали мого чоловіка. От, сказали, що відпустять його тільки тоді, коли я прийду. Вони хотіли, щоб я почала з ними співпрацювати, але я відмовила. І таким чином вони мене під варту забрали.
Забрали в підвал, так?
Так, тиждень.
Скільки часу ви там провели?
Намагалися від мене інформацію якусь отримати. Перше запитання було це, чому ви так допустили, що у вас націоналізм дуже розвинутий. Їм здавалося, що кожній людині, яка любить свою громаду, свою Україну, це націоналісти, це враги. Як тільки почалася ця війна, ми прибрали списки атовців, тому що ми ж розуміли, що будуть шукати хлопців. Ми ховали нашу українську техніку і снаряди ховали. Це я зараз тільки розумію, наскільки ми ризикували своїм життям. Не багато, не мало, 2 БТРа, два Урала, пушку, три, наскільки я пам'ятаю, три причепи з снарядів.
От цей тиждень, що ви на підвалі провели, до вас якісь тортури застосовували російські військові?
Ні, слава Богу, ні. Ні. Але я чула кожного дня, як ці тортури застосовувались на наших хлопцях і дівчатах. Евакуювалася я 22 серпня, а на підвалі на початку серпня я була.
А повернулися коли?
А повернулася я після того, як наші хлопці вже деокуповували нашу територію. На жаль, ще частина нашої території ще окупована.
Ви відчуваєте?
Лінія фронту дуже-дуже близько.
Це русский Урал?
Привіт. Я Тарас.
Тарас, я Варвара.
Радий знайомству.
Нет.
А ви як вас звати?
Мене Олена.
Селище в прифронтовій зоні. Обстріли постійно. Я поки... Ну от ми чуємо. Чому ви не евакуюєтесь?
У мене батьки, вони не старі, вони пенсіонери, мамі 62 роки, батькові 68. Він сказав, я з своєї хати нікуди не поїду, я їх не можу бросити.
Угу.
Просто не можу.
А Варвара, треба ж.
Ну, це я розриваюсь.
Навчання онлайн. Світла ж немає з вересня місяця в селі, правда?
Правда, немає. У нас є генератор. Ми включаємо його через день, і нам цього вистачає зарядитися. Навіть фільми дивимося на ноутбуки. А навчаюсь я, тут зв'язок є, і інколи є гарний 4G. Я виходжу на інтернет, отримую завдання і розв'язую їх. Таким чином живу і відправляю.
Дні три тому було назад, ми виходимо на подвір'я утром, і в тому районі, ну, видно, що горить хата, а там якраз живуть мої родителі. Ми зібрались, поїхали. Ну, слава Богу, не в них горить, а через три подвір'я.
Машина у вас є, так? А як же поїхав?
На велику.
Під такими обстрілами на велосипеді.
Коли почалися бойові дії, було дуже страшно. Ну, людина до всього привикає. Я раніше працювала в школі, там сільська бібліотека в Домі культури була, і вона пробита криша була. І ми з Варією подумали, подумали, ну, ми, мабуть, тижня півтора переносили, але ми перенесли книги. А тоді ще дощ, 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 дощ. А я спати не можу спокійно, коли на книжки йде дощ.
І скільки це ви книжок врятувала, так би мовити?
Не можу сказати, там багато книжок і постраждало.
Ми не рахували.
24 числа російські війська перетнули кордон, вийшли на Вільхуватку, на Великий Бурлук, це все населені пункти Куп'янського району. Пройшли Дворічну і підійшли з боку Кондрашівки, підійшли до міста Куп'янськ. І там до 26 числа вони стояли. Потім відбулись якісь незрозумілі перемовини між мером міста Куп'янськ і російськими військовими, і вони зайшли потім в місто, вже пройшли, зайшли і пройшли його.
Де зараз той мер?
Невідомо. Де він, невідомо. Він був на підвалі на момент звільнення міста. І куди він з підвала того втік, ми зараз невідомо.
На підвалі це його туди російські військові посадили, мається на увазі сьогодні.
Так, ще за часів окупації його посадили там, якщо не...
Тобто, виходить, він з ними домовився, а потім все одно вони його репресували.
А потім щось у них трапилось. Хтось каже, що там є питання розподілу гуманітарної допомоги, хтось каже, що було питання в розподілу грошей, які вони завозили сюди.
Як ви виконували свої обов'язки увесь цей час, доки Куп'янськ був окупований спершу, а потім уже після деокупації, розкажіть.
Був залучений до евакуації людей з Куп'янського району, не тільки з Куп'янського, багато і з Луганської області. Ця евакуація, вона здійснювалася через Печенізьку дамбу Чугуївського району. І от все літо, фактично, кожен понеділок ми працювали, евакуйовували людей в Харків, далі направляли їх на Західну Україну. На цій дорозі, не знаю, якимось чином тут волонтери потрапили під обстріл. Таке по характеру ушкоджень, таке враження було, що як з дрона на них скинули там гранату. Якщо подивитися от праворуч, то тут можемо побачити наслідки от активної праці, так би мовити, артилерії російської. Тобто ми бачимо, що тут нічого живого не залишилось, на жаль. Від міномета і до С-300 прилітає все.
Є прогнози в українській розвідці. Кажуть, що може бути новий напад тут на Куп'янськ, на Куп'янський район. А нащо це треба російським військам? Чим так важливий Куп'янськ і загалом цей район?
Ну, можливо, їм потрібно якусь перемогу показати, тому що з точки зору логістики або з точки зору якихось переваг, якщо утримувати цю територію, ми ж зараз і в низині знаходимося, насправді, от лівий берег Оскола, і ми в низині знаходимося. Я не бачу логіки ці, ну, можна там захопити і кричати, що ми захопили там важливий залізничний вузол, але з моєї точки зору, ну, станом на сьогодні його значення, ну, воно перебільшене. Такої ситуації, як була, ну, вже точно вона не повториться. І я запевняю в тому, що от ми працюємо над тим, щоб було зроблено все так, як воно має бути. Тому що Куп'янськ – це Україна, Куп'янський район – це Україна, і воно і так і залишиться.
Це село під назвою Безмятежне, з огляду на розповіді його жителів, ніяк не назвати безтурботним. Люди 7 місяців прожили в окупації і з того періоду насамперед розповідають історію про місцевого фермера та російських військових, які одного липневого дня постукалися в його дім.
Фермерське господарство Володі Шкірі покійного знищено рашистами. Людина порала хазяйство своє, вони під'їхали, попросили мотузку, щоб він приніс. А в нього ще працювала доярка, та, що коров доїла. Вони попросили, щоб кави вона зробила. І побачила в вікно, коли один із солдат, то лі грався він тим автоматом, ну, в общем, пульнув Володі в голову. Вона почала тікати, вони в неї там питалися стріляти, ну вона через річку перебралась сюди в село. Вони одрізали йому голову, поодрізали руки, ноги, посадили це знівечене тіло в машину, підпалили машину. Ну, що можна до них звернутися? Хлопці, нащо ви таке робите? Оце я можу одне сказати. У вас же ж теж є сім'ї, у вас ж діти є, батьки, мами. Нащо ви приходите нас убивати? Ми ж вам нічого не зробили поганого, а ви приходите нас вбиваєте, руйнуєте наші будівлі, наше життя.
Зараз ви закликаєте людей евакуюватися з цих населених пунктів?
Ми готові їм надати весь спектр послуг і надати все необхідне для того, щоб вони могли переїхати з зони, де активні обстріли проводяться, приїхати в більш спокійне місце, там, в Харків або далі, хто хоче поїхати. Тому я б не називав це закликом, але я би так би людям запропонував би просто про це подумати. Тому що ми ж бачимо, що ці, я повторююсь, хаотичні обстріли, вони призводять до загибелі цивільних. Десь наприкінці вересня місяця вздовж залізничного полотна була розстріляна колона цивільних машин. Ми побачили взагалі жахливу картину. Ми побачили оцю газель, яка повністю згоріла. І побачили обгорілі тіла. І по обгорілим тілам ми зрозуміли, що це діти. Як потім з'ясувалось, їх було 13. Вручну пакети З рештками дітей переносили і відвозили на експертизу в місто Харків. Це перед очима досі воно стоїть. Вони спокійно їхали, а їх почали обстрілювати з градів. Російські військові, ну, з іншого боку, з окупованої території йшов обстріл. Якщо людина продовжує після всього побаченого і пережитого вірити в якийсь руський мір, достатньо просто побути хоча б день у Куп'янському районі, побачити все, що зробив цей русский мир, освободителі ці, що створили, для того, щоб думка змінилася.
Це прильот. Ну, це дуже тихо. Навіщо це вони роблять? Це просто знищення нації. Це більше 50 прильотів.
В день.
Ні, це за 3 години. Угу.
Звідси логічне питання, чому ви не евакуюєтесь?
Ну, по-перше, тут моя родина, тут мій чоловік, його матуся. А чого я повинна їхати зі своєї землі? Тут мої корні, тут багато моїх родичів, які лежать на цвинтарі. І звідки, чого я звідси повинна їхати? Ми займаємось справою, прибираємо. Ви можете самі побачити, скільки роботи вже зроблено для того, щоб розпочати відновлювальні роботи. Це ж дитина якась вишивала.
Що будете робити з цими портретами?
Та будемо назад вішати. Як відбудуємо, будемо все назад.